Всім доброго раночка. Ми вже снідаємо. Мікуся їсть. Мікуся, тобі смачно. Тобі смачно. Їж. Їж. Так, а я вже що буду робити? Бачите, це мої штані старі. Зараз буду мити тепличку. Прийшла пора. Ой. Сьогодні так, знаєте, день чудовий теж такий. От, можна в ліс бігти, але я вже в ліс не бігу, бо нема часу. Вже ліс був вчора. От, а сьогодні буду мити теплицю. Що я зробила? Бачите, мильний такий раствор. Е, ну, нагріла це мило таке хазяйственне таке. От. І зараз цим раствором буду ще водичку додавати і буду мити свою тепличку там. От. Бо це треба обов'язково зробити, вже підготувати. Бачите, я вже видрала всі помідори. От. Що там зібрала, що там малесенькі там залишилось, мікроскопічні. Так, заходимо сюди. Все тут лежить. Зараз буду ще це заприберу це все. От все, буду мити стінки. Зараз помию все, де дістану вже як буде. І ще шланг сюди протягну, ще змию ось так. А тут посію жито. Треба добре буде полити, все тут приберу і посію вже на зиму жито. Ну і все. І так вже буде тепличка зимувати. Чистесенька. Все, дивіться, все помила я свою тепличку, все мильним раствором, все так чудово. От, чистесенька вона, класно виглядає. От. І змила все шлангом ще. І де потолок там теж, стеля, верніше, там десь, де, ну, де воно там діставало вже водою, все, як змогла, змила. От, полила ось тут. Трошки хай постоїть. Так, який слимак. От, все позбирала, тут всякі, тут траву, і тут яблука були гнілі. гнілі. В общем, все зібрала, все. Так що така чистесенька в мене тепличка. Так вона буде вже зимувати. Ще зараз постоїть трошки земля, трошки вода там зійде. От, і посію жито. От, в тому минулому році я так робила, і в цьому році теж так зроблю. От. І воно вже буде сходити. Сьогодні, до речі, перше жовтня у нас. Так що якось так. От, отаку роботу я вже зробила.
Все. Ну і ще хочу вам показати, які добрива я купила, ще докупила. Я купила, бачите, суперфосфат, калімак. Ну і цей в мене був екоплант. Я ще не вносила його. Минулий раз ми дуже, ну, поспішали, я вже просто не встигла фізично це зробити. От, ну ось я буду сьогодні, може завтра вранці. Ну, це буде під чесничок, під цибульку. Це скрізь можна, знаєте, під кущі, під рози, під квіти. Скрізь можна підживити. От. Тому це така непогана річ. Ось я взяла, ну, буду підживлювати. Ну, а так, в принципі, все, що я запланувала за ці дні, в принципі, я зробила. От, щось я дуже втомилася, тому що я свій квітник чистила. Вон, бачите, там все вирубала, там малина в мене сусідська, вона така, ну, дуже вже засмітила мені весь мій, мій квітник. От там, бачите, я все повирізала. От, повиносила все, а, на компостну кучу все поскладала. От, тому ось так от начистила, все, тачкою все возила, тому трошки втомилася. От, ну і ще в нас погода трошки спортилась, пішов дощ. От, зараз він якраз скінчився, то я тому, тому я пішла трошки протопила. От. Ну і все, і хочу оце ще сьогодні підживити і ще не саджала там жито в тепличці своїй. Ще посаджу жито. От, все повиносила, все почистила, що могла. Ну і якби все, завтра треба їхати вже додому. От, трошки ще в мене понеділок ще вихідний. Там вже побуду вдома, трошки відпочину, бо щось натягалося, аж прямо голова, в голові паморочиться. От. Ну і вже буде в мене підготовлена повністю грядочка. А тоді вже, тоді вже, ще не скоро, коли вже перед морозами приїду і вже буду тут саджати часничок, цибульку, ну і все. І там вже буду, це буде ближче, мабуть, ще, ну, весь жовтень, мабуть, я ще буду їздити сюди, бо поки що погода чудова. Хоча й пішов дощик, але дуже тепло. Ну і я так надіюсь, що буде ще погода непогана весь жовтень, тому якось так. От, трошки-трошки прибираємо, прибираюсь. От.
Ну і все, завтра потихесеньку, потихесеньку поїду. Все вам розказала. От. Позвонила, ще хотіла сказати, що позвонила таки мені та сусідка, що ми в, в погребі в неї ховали джорджини там, я вже картоплю там в неї ховала. Ну, сказала, що в неї стоїть вода там в цьому погребі, тому буду все ж таки все залишати в хаті. Так я собі вже надумала. Ну, подивимось, як воно перенесе все зиму. Отакий гарний цей морозко. Бачите, який колір у нього чудовий. Це він тільки, тільки розкривається. Дуже красивий. Вже, знаєте, нічого немає, а він квітне. І ще в мене там голубий такий, але він ще не квітне. Трошки, може, пізніше буде. Все, всім пока-пока.